шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року близько третьої години ночі ударний безпілотник Російської Федерації атакував приватний будинок в Овідіополі. У результаті влучання будинок повністю зруйнований. У дворі згоріли три легкових авто. Власник будинку, директор Одеського зоопарку Ігор БІЛЯКОВ, від удару чудом не постраждав. Поранення отримала лише його собака, якої надається допомога. Зранку місце злочину відвідала Овідіопольський селищний голова Лідія САВЕЛЬЄВА. За фактом вчинення воєнного злочину Чорноморською окружною прокуратурою Одеської області розпочато досудове розслідування за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.